Здоровенькі були останні теплі дні. Бачите, так гарно на сонечку. Сонечко сходить і роса на листочках. Як то кажуть, осінь добігла з середини і котиться далі поближче до зими. Ну, що зробити, це стандартне явище, нікого, нікуди ми від цього не дінемося. Тільки головне, щоб осінь і зима, осінь була красива, тепла кольорами своїми нас, як то кажуть, тішила, а зима маленьким морозцем і сніжком, тому що нам шкода нашої птички, щоб наша птичка не мерзла, правда? Ходіть. І тому хочемо, щоб зима була теплою. Ось такі наші каченята, е, півтора місяці. Гарно підросли, комбікорму я їм знов наробив і знов привіз. Потім будемо там в місці біля птиці, поговоримо ще про нього і про птицю, яка наша нас веде. Так, каченята наші ростуть, дякувати Богу, непогано. І вже в пірячко проростає, це вже великий плюс. До речі, вони від цієї качечки, справа мітка червона, то вона в нас найбільша. Це діти молодого Джоні. Вони такі бутусики кругліші, бо ті, що там бігають, вони подовші тілобудову мають, а ці такі кльоцки. Так, погнали далі. Так, а тут у нас карапузи, яким місяць. Е, та, їм добрих чотири тижні. Теж такі непогані. Е, але якщо подивитися на них, вони від іншої качки. Це доця Джоні, нашого великого Джоні. Але в неї цей е, агривастик тато. І каченята ніби по формі трошки інші, як на мене, вони такі подовговості. Ну, принаймні, якщо ті доростуть до того віку, потім треба буде якось подивитися, я сфотографую і собі буду порівняти, мені вже самому цікаво. Ось такі наші бутусики маленькі. Так що не бійтесь вересневих каченят, хто пам'ятає, як вони тільки народилися, подивіться, яка краса зараз бігає. Головне їм добре дати їсти, простартувати, як то кажуть. Ну, старту я їм не купляв, там чуть-чуть ще було, далі я почав робити вже свій комбікорм. І вони почали їсти його. Казав, що поговоримо в місті про нього. Почали їсти його, почали поправлятися, а кури перестали нестися. Значить, щось я десь не туди додав, забагато чогось, треба потім посидіти, подумати і калькуляцію перебити. Ну, поки що так. Думаю, нічого, осінь, хай малеча їсть, поправляється, а там вже яйце, коли буде, то буде, і так кури в линці.
Ну і наостанок, це наші більші. Вони зараз будуть боятися. Ну, трохи перестрашені. Привернулося воно. О, і погнали вони собі на своє місце. Бігти не можуть, важкенькі трошки, тому повзуть дуже помалу. Один, два, три, чотири. Це качечок я рахував. Чого рахував качечки, бо питають за качечками, то дивлюся, скільки в нас їх є. Все ж таки таких більших є чотири. І два селезні великих. З більших. З маленьких ще добре не видно, вони ще опірюються. Ну, те, що піводиться, теж качечка, бо там то друга між тими. Ну, поки що хай ростуть, ще маленькі. Так, тут сніданок у нас на верхньому подвір'ї є, курочки нестися перестали. Як я казав раніше, бачу, що то, напевно, скорше всього амрокси, тому що лівінські в нас гребінчики блідуваті. Ось такі наші красуні снідають вони бурячком. Тато ще їм січе, щоб було дрібно, і мелене зерно. Нічого такого екстравагантного вони не їдять, корму я їм цього не даю поки що. Е, поки вони в нас на такому вигулі. Яка вигулі? На такому годуванні. Та? Наш гривастик перелиняв вже, гарний зробився, не лисий, такий був страшний, я аж налякався, яке воно буде страшне. Такий наш красень білий. Поки що він сам, потім будемо щось думати, що ми маємо робити, тому що йде холодно. А нам треба що? Нам треба яйце. Правильно. Чи інкубаційне, чи харчове, але нам треба яйце. То ми будемо щось думати, куди цю птицю перемістити. Так, погнали далі займатися ранковим сніданням і показувати вам нашу пташку. Так. Тато вже випустив ось тих більших. Не знаю, я їх переносив до стайні, треба буде сьогодні далі поносити ці барбазєшки, що у нас є. Одні там, другі ні. Ось курчатка четверо, як я казав. По-моєму, всі чотири курочки. Ну, білий фельдер це точно, це видно. А тих далі не видно. Ну і на, ну, не на завершення, а потім буде завершення. Зараз ми йдемо випустимо що? Так, випустимо наших гусей. Їм же я насипав їсти. <coughs> Помилуємося красою. <coughs> Відійду трохи далі, щоб може було чути мене більше. Мене тиждень не було, і вони за тиждень як підросли. Все-таки я думаю, що це гусачок, а це гуска, оце прямо, оце гусочка, а це зліва від білої, це буде гусачок. Але боюсь, що він у нас піде на брак, тому що штанів я в нього не бачу. І ось ця гарна гусочка буде кривохвоста, така як моя мама. Але гусочка буде не бідова, буде велика, вона навіть це точно від мишки, не то, що в неї хвіст кривий, а те, що вона навіть такої будови буде. Бачите, така собі потужна і маленька, коротка шия, але товста шия, малою головою. Тут же хтось журиться. Ось. Йдемо до завершення сніданку нашого. І фурр, повилітали. Кольорові, чорні, білі. Погнали. Багато їх нема. Тому що там вже одні їли, тут одні їли, та? От. Отакі то наші курочки. Курочки обдрипані, бо вони линяють. Всі бурячок наминають. Наш красень лишився, поки що ще не проданий. Але хай ще буде. Ну, поки забирати його не буде. Ось такі то наші курочки на сніданок. Мають бурячок, мелене зерно. І даємо їм трохи ячменю. Півники вистрибують, за півниками дзвонили, питали. Можливо, навіть її продамо. Лишилося їх нас три. Одного ми про всяк випадок лишимо собі про запас, а двох ми продамо. Та ось такі наші красені. Не знаю, казали, що за тиждень передзвонять. Будемо бачити, чи буду дзвонити за ними, чи ні. Якщо позадзвонять, то ми продамо наших красенів. Ну, півники потужні. Гарні мінорочки, от вони літають і вже туди погнали. До качок зараз будуть, будуть їсти. От курочка мінорочка, в неї вже гребінчик починає рости. Сережки гарні білі. Така красунька буде з молодих. І ще є одна. Ось. Це з самих перших мінорок. дев'ятого березня, здається, вони народилися, але не несуться. Сім місяців повних.
Ну що, ми погнали до праці. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.